Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в шукач, але шукач з пістолетом, коротше, ходить. Я хейдер? Що? А я типа буду шукачом? А, ні, я можу знищу. А, імба. Пон. Типа, куди мені сховатись, значить? Бляха, треба швидше валить. Щось імбове. Якась імбова ничка, типа. Це лізти? Блін. Ой. Нет, мене вже знайшли. Уйди від мене, дівка. Та я нормально сховаюсь, блін. Блін, тут якісь нубаси. <laughs> Я нею між ногами кручу, і вона в мене не може попасти. Ай-яй-яй! Блін, капець! Я помер. І що? Плей? А, я тепер теж їх буду шукати. Капець. Ми їм ніякого шансу не залишимо. А що з ним? А, пон. Так. А, так тут іще зона є. Пон. Тут вообще велика зона, а я не знав. Йо. Тут ще можна їм було. О, сховатися. На. Не втечеш. Не тобі. Вже мінус одна дівка якась. Так. Немає, немає. Тут десь. О, все. Єй, ми виграли. Все. Game starting. Нарешті. О, spin. А, це треба чекати, коротше, скільки. Я не знаю, скільки чекати. Їх взагалі, мабуть, купляти треба. Це що? Якийсь пак, блін. Капець. А, йо, це ж карта з Murder Mystery, блін. О, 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 о. Бляха, мені треба срочно. Опа. А, тут так. Коротше, треба подальше від тих челіків сховатись. О, я це місце знаю. Десь тут. Бляха. Бляха, муха, там шукач. О, йой, а він один? Да, все, він один. Ой-ой-ой, це дуже погано. Нам треба.
А, девка, уйди! Да нет, тут еще и Кайзер прийшов, блін. Ну, Кайзер, уйди. Та йо, це неможливо тупо сховатись. Там такі місця, звісно, гавняні, що нікуди неможливо сховатись. Просто максимум в унітаз. <laughs> Ладно, треба якась. О, ну можна було в ванну сховатись, блін. Ну, я не знаю тут на яких місць. О, там можна прострелити то. Блін, на. Як мені тепер вилізти? О, блін, все, пішли. Це. О, там челік. Все, плюс 10 моній. Все, пішли, пішли, пішли. Ще 10 челіків. Так. Тут нікого. Тут тоже. О! Дівка, тобі капець. 10 моней. Пішли, пішли. Ще один остався. Тут нема. Де? А, кстати, тут теж імбова ничка. Якщо я її знайшов, то не імбова. Oh my God. Фіга сі його там розстріляли. Тупо. <laughs> А, тут є один спін. Крутим. Тут ще якийсь сезон цей. Що мені випало, блін? Давай. 100 гривень. 100 гривень. А, вон. Блін, треба щось піти items. Тут така 47 можна вообще. Блін, прикольно. Пішли, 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 пішли. Треба максимально далеко. Максимально, максимально. Не поняв. А це не входило в мої плани, я не поняв. Не поняв, ще раунд не почався, а тут уже, короче, помер, блін. Що за багана карта, реально? Так, пішли. О, це те саме місце, блін. О, так це імба місце для цього. Йо, та добре, все. А я не можу нажати play, бляха. О, так це вообще імба місце для цього мелкого. О, Кайзер, помниш, ти мене розстрілював? На тобі. А тобі, на. Не. Все, сюди.
А ну, я хочу піти ще раз позиркати, може, там реально імбове місце. Йо. У, для мелкого саме то. Я зараз помру. Ні, що це за таке, блін? Ви генії. Розраби, блін. Тут вообще вони дирку даже не зашили. Так, тут немає. Пішли, пішли. Ой, чо в мене курсор, блін? Що це таке? Так, то багне місце. Тут. Ого, так тут нормально можна сховатись зверху. Пішли сюди. А, це тот самий ліфт. Вон. Давайте пішли, пішли. Що тут є? Нікого нема. А, тут теж. Тут. О маю. Де вони заховались? Капець. О. Все, де фіат, блін. Все нечесно. Так, о, так, два спіна аж, ніфіга себе. Мы их даже не успеем, мабуть, прокрутить. А, ладно, успеем. Oh my God, сюда. Три банана, щось то там, але я не знаю, як їх одягнути. О, все, пішло. Шікер? Йо-майо, плюс 100 гривень. Все. Я не ожидав, що мені він випаде. Що ми тепер зараз заплющеними очима йдемо їх шукати? Давай, давай. О. Все. Пішли. А ви що стоїте? А ну пішли шукати їх. Так. Йо, да що ти по мені стріляєш? Слышь ти, я свій. На нас, блін. Пішли, пішли, пішли. Тут нема. Тут нема. Мені що, кожну камеру обдивлюватись тут, блін. Це капець. Так, тут нема, тут нема. І там теж нема. Тут нема, туалет, нема, нема. О, вже когось одного вбили. Я знаю, що тут більше, по суті, нікого нема. Так. Так. Пішли, пішли. Блін. <gasps> Oh my God. Дівка реально не помічає. Сюда. А, тут отаке стекло. Ой-ой. Пон. Так, це, по суті, початок. То йдемо зараз в столовку. А. <clears throat> Ніфіга себе тут прохід лютий.
Якщо стояти між цим проходом, треба два цих. О, нічого, так тут теж нормальне місце. Дівка вообще за. А, ні. Тут самий пістолет. Йо, тут вообще куча місць, щоб сховатися. О, зразу двох! Мінус, ну, скільки? О, один цей хідер. Пішли, пішли, пішли. Тут його немає. Може, десь зверху немає. Все, є, ми виграли. Є, boy, victory. Пішли крутити спін. Такий season pass. Давай, нормально. А що мені випаде? О. Давай, давай. Ну, блін, ну 100 грошей, ну це якось кекішно. Ні, мені не треба когось там приглашати, все, пішли в катку. Ким я буду? Там вообще якийсь легендарний міфічний Пінкс? Це хто такий? А що? А що мені робить? Ладно, пішли. От треба саме-саме непримітне і дальше місце. Що саме далеке. О, тут можна просто під машиною. А, ні, не можна. Ладно. А вже кудись тут, серед сіна. Oh my God, це імба місце. Все, будемо тут тепер. Нас не замітять 100%. Давай, давай. То до мене хтось вообще прийде чи ні? Капець. Будемо тут плюс 100 грошей за що? Ой, плюс 5. Юй, вона тут. А тут, вона тут. Так. Кашу, поки що. Ой-ой-ой-ой-ой! Ё-моё, девка близько вообще прийшла. Що вони там? Блін, вона вертається, девка. Ти тут вже провірила, не треба. Блін, ну йди вже, тут нікого немає. Все, є, boy. Ми тут вообще гроші заробляємо, блін, просто за те, що ми сидимо тут. А у нас тут ще можна щось купляти. Ё-моё. Капець. Давайте будемо чекати, поки до нас хтось ще прийде. Каша нікого. От нема. Нема вообще дівок до мене, вони не хочуть іти, блін. Алло, девка, давай. Ну. Вони реально мене знайти не можуть. Це супер імпоничка. Ну то вообще, що за малолетки грають, блін? А тут я би кожного знайшов.
Та сама дівка. Що ти там? Давай! Ну, знайди мене. Ну, Альона, куди ти пішла? Альона, блін. Альона. Пішли, пішли. Та вони реально нікого знайти не можуть. Ще п'ять цих. Ладно, можуть. Чотири. Ой, три вже знайшли. Чи скільки їх там спочатку було? Альона! Бляха, Альона! Альона мене не знайшла, ну бо моя ця штука засвітилася. Капець, блін. Ё-моё, і що вона там дивиться? Що вона пригає, блін? <laughs> Альона, ти що? Геніальна Альона, конечно. Ой-ой. Ой-ой. Альона. У мене зараз буде оця штука. А вже можна випригувати, вони мене не вб'ють. Га, Альона не спіймала мене. Єбо, я виграв, пацани. Крутим спін. Давай, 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 щось нормальне. І плюс 3 хіл, ніфіга сі, імба випала. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!